Перші дні листопада. Вона спить у порожній кімнаті в чужому ліжку. А він думає, чуже місто, чужа кімната. Як я її тут залишу? Третя по обіді, суха осінь. Посиджу, доки вона спить, заговорюючи постійно. Світло таке легке. Вона четвертий день у дорозі. Хай хоч би тут буде спокійно. Якщо буде потрібно, поправлятиму ковдру. Якщо буде холодно, причинятиму вікна. Спробую перехитрити її застуду невиліковну. Я сам усе це вигадав. Вона ні в чому не винна. Як я її залишу? Незабаром почнеться вечір. Швидко стемніє, повітря остигне. Краще вже охоронятиму її речі. Краще вже грітиму її стигми. Раптом, коли я піду, ріки затоплять кімнату. Раптом птахи почнуть битися в стіни, раптом дерева обступлять її, поведуть на страту, раптом сусіди почнуть рвати тіло її на частини. Раптом щойно я вийду, вона забуде про мене. Раптом забуде все, що говорила до цього, раптом серце її, золоте й шалене, буде битись тепер для когось чужого. Хай спить, хай розбереться зі снами. Хай її нинішні сни перетечуть у колишні. Навіть якщо в своєму сні вона мене не впізнає. Навіть якщо їй буде снитись хтось інший. І ось він сидить, відраховуючи хвилини. Сидить, нервує без потреби. А вона не прокидається лише з тієї причини, що боїться, прокинувшись, не побачити його коло себе. Осінь над ними з льоду і сталі. Холодні ріки, незнайомі люди. Найбільше вони бояться, що все це триватиме далі. Найбільше вони бояться, що більше нічого не буде.